Всем привет, ребят, с вами я, Назар, и сегодня я поиграю в фан игру про Granny. Убираем сразу же Слендерину и Носферату, потому что я играю цю игру в первый, первый раз. Так, давайте посмотримо. І так. Так, це у нас інтро. Так, ми їдемо. Що там Слендеріна робить? Я ж виключив. Виключив Слендеріну цю. Так. Ем... Нам перекрили ветки путь. Ну, так, ми вилазимо. Смотрим. Так, дверки ми обов'язково закрили. І, і що произойде? А, игрок повертається, там бабка, походу, буде. Игрок, игрок таке ніби щас повернеться. А, а чого він тут? Ну, там бабка либо дед буде. А чого тут Носферату з Слендеріною делать? Може, це тільки в інтро будуть вони? Ну, не знаю. Ну, давайте поіграємо. Перший день. Так, надеюсь, щось знайти. Так, давайте посмотрим, що тут есть вообще. Сейчас. О, я знайшов ключ якийсь. Так, ми активували цей ключ. Так, у нас така хатка. Кран ще дергається. Так, я знайшов якусь батарейку, вона лежала. Так, давайте посмотрим. Там, кстати, оно часы есть. Так, так, мы можем выкинуть. Да, я выкинув. Там, короче, я тут озирю, що тут есть. Оба, бабка капкан поставила, походу, тут. Что тут есть? О, решетка. О, там машина есть. Мы можем через машину сбежать. Ну, интересно. Так. Что есть тут? Бо ще не понимаю, куди мені йти? Ну ладно, давайте попробуємо піти, тож мені страшно. Ще що вдруг бабка з дедом вилізуть. Так, нікого ж нету? Нету. Боже, що за дебільні шкафчики, не можу попасти? О, блін, там нічого не було. Так, що є тут?
Сральник. Что с ним делать? Картина. Ладно. Куди мені йти? Я не понимаю. Ладно, походимо по хаті. Що це за кнопка? Ой, я туалет змив. Треба біжати, зараз бабка прийде. Бежим куда-то. Сюда погнали. Все. Все, ну вона відкривається. Правда. От тут дворик я. О, блін, бабка йде, і бабка йде. Боже, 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 боже. Так. Ну а що тут? На дворику давайте можемо посмотреть, що тут есть. Так, що це таке за фігурка? Ну ладно. Що надо сюди? Сюди треба левер якийсь. Що це таке? Тут можна відкрити? М-м. Нельзя. Так, я кудись піднімаюсь. Там якась дирка. Давайте в неї пригнемо для інтересу. Так, посмотримо. Ніякого воробушка тут немає. Посмотрим. Блін, я, походу, сюди не зможу. Ну там є кусачки. А, до- сюди треба молоток. Треба спуститися бігом. Бам, бам. Так, бабуля воно іде. Так. Ну, ладно. З дом будемо йти. Що тут у нас? Посмотрим, что есть у нас тут. Посмотрим. О, книжечка, кстати. Тут бачите, що. Боже, екран двигається жорстко. Книжка, не знаю, куди її треба. Ну, треба буде по дому походити. Давайте. Бам! Немає нічого. Книжку беремо, бам. І йдемо. Десь треба покласти. Блін. Так, я кинув її. Я, короче, якийсь підвал спускаюсь. Хочу посмотреть, що тут. Так, а в бочках немає нічого. Так, що треба тут відкрити? Даже сюди поставити. Що? А, вони нам не кажуть, що треба поставити. Вони кажуть, що треба щось поставити, ну не що именно кажуть. Так, за мною, коротше, тут дід бігає. Треба бігом о, спастись. Давай. Опа, все. Дід, уходи. Батареечка.
I see you. Уф. Ми можемо, кстати, сюди піти, я не знаю, що тут є. Молоток тут є. Що, сюди не можна нічого жити? Так, рано манюсик. А тут що? Тут книжка треба. Так, щось дід уйде. Треба подождать.
You cannot
Угу. Довго ще ждать? Чи він вже уйшов? Все, походу уйшов. Ну, чуть-чуть сейчас тут побудем. Ну да, тут книжечка треба, не знаю, що произойде. Давайте посмотрим це. Бам. Бам. Тут бабка на піаніно ще є. Давайте бабку сюди відключимо і за дверкою спрячемось. Так, короче, навіть. Блін, а вона мене словила! Капець. Уже другий день, боже. Так, короче, я книжечку забрав, і я хочу посмотреть, що буде, якщо я книжечку туди покласти. Так, пішли. Так, тут нікого ж нема. Немає. Дверечку закрили і. Ось сьо, кстати. Якийсь проход странный. Посмотрим, що тут есть. Ай, экран, боже, чого ти так двигаєшся жорстко? Екран дрифтить. Двері закриваємо. І чекаємо, що тут. А, тут, а, тут, як я поняв, треба отвертка, да? Ладно, давайте посмотрим, що є в цьому ящичку. Тут немає нічого. Ну ладно, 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 ладно. Посмотрим. Погнали сюди. Кстати, там алмазик якийсь. Так, і що це за люк, кстати? Треба вистрілити, що ли, туди, чи що? Походу, да. Що надо сюди? Якусь фігню треба. Якийсь ключик. Ну ладно. Так, гільйотина, походу, поломана. Ладно. Сюди треба молоток. Ну, я бачу, молоток багато куди треба. Угу. Тут якась решетка. За решеткою опять молоток треба? Ну ладно. А ладно, ладно. Екран чи двигається?
Так, тут що є? Нема нічого. Тут коля... колясочка ця. Чи як це правильно назвати? Так, ця фігулька якась упала. Кстати, звук, звук із Granny один взятий. Так, давайте візьмемо молоточок і підемо на дворик його использовать. Погнали. Так, ось. Сюди. Бігим, бігим, бігим. О, дивіться, тут отверточка є. Так, я ось взбираюся вже по лестничке. Давайте молоточком сделаем от так. Думаю, можна буде його викинути. Ми туди впадемо, тільки треба молоточок викинути. Пожалуй, там хай він буде. Тут є кусачки, які нам треба буде. Так, тут пусто. Підбираємо кусачечки. Так, ці кусачки треба буде использовать. Так, а це куди ми упали? Ага, ми сюди упали. Поняв. Ладно. Зараз будемо йти, думаю, за, за молотком. Я хотів отвертку. Так, тут треба обрізати, кстати. Кстати, кстати. Давайте тут досочки. Думаю, підемо поламаємо. Треба. Угу, вистріл. Ладно. Ідемо досточки ламати ці. Так, давай. Бам. Ей, бам, бам, бам. Що тут треба? Так, сразу же, що це за комнатка така? Чого я не можу залізти? Чи нельзя сюди залізти? Так, тут дверів нема. Може, бабка прийде. Тут перерізати треба. Так, давайте тут попробуємо. Все равно не получается. Ну, ладно, ладно, ладно. Будемо йти отсюда. Бум! Так, беремо і йдемо. Йдемо прямо по лестничці. Закриваємо дверки за собою. Так, бабки тут немає, я поняв. Ну ладно.
Так. Все, я це тут зрізав, треба ще отвертка, да? Так, я тут теж зрізав. Все, сейчас. Сейчас я теж не можу. Блін, ну, походу, да. Так, ні, не можу, ну зато. Так, я взяв отверточку. Будем сейчас применять. Так, раз і два. Давай, два. Бабах, що це таке? Car key. Я поняв. Ну ладно. Ідемо обязательно. Отсюда, з цього подвала, я поняв, що це алмазик. Надо туди. Який ми находили. Так, погнали. О, я вспомнив, куди цей ключик треба. Ладно, давайте підемо. Так. О, єма, це шотган! Єма. Так, що це таке? О, патрончики. Треба в бабок вистрілити. На! А чого не вистрілило? Чого не вистрілює? Може, ближче треба подойти? Наверно. Давай. Бам! О, походу получилось, і другу бабку. Давай. Бам! Есть! Все хорошо у нас. І що? Що произошло? Так, тут у нас є. Так, сюди хочу вистрілити. Да, тут сюди треба вистрілити. Давай. Бум! А що, нічого не произошло? Алло, мене за патрон заскамили! О, я думаю, нащо я стріляв в цих бабок? Дивіться, тут є ключик. Нащо він, інтересно? Йдемо сюди. Блін! Ви серйозно? Вона все все время пісяла? Так, я прийшов сюди у п'ять. О, старики йдуть. Хо-хо-хо. Сейчас, я думаю, буду брать алмазик обязательно. Давайте зарядимся. Бам! Шотган заряджений. Ладно. Зарядили ми його. Так, що тут нема нічого. Ну ладно. Так. Да, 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 як я і думав, як я і думав. Зараз візьму його. Так, я його взяв. Ось оцей діамант.
Давайте. И да, фух, сработало. Давайте посмотрим, что тут есть. Вообще, що за комнатка? А, ми ж находили, коли я в бабок стріляв. Мені награду дали, це якраз той ключик, який треба. Так, що в цій комнатці? Вона закрита. Даже не написано, який ключ треба, щоб відкрити ту комнатку. Ладно, біжимо. Заберемо цей ключик. Мега-мега ключик. Так, я відкрив. І що тут делать треба? Щось тут? Так, що це таке? Що тут треба делать? Я не понимаю. Ладно. Так, може, тут щось треба? Нет. Походу, походу тут нічого не треба. Все, я щось тут. Так, посмотрим. Щось тут можна нажать. Що, не работа? Чого не работа? А, о, сюди треба поставити, оказується, часть. Так, тут старики йдуть. Блін. Блін, а ніяк не пройти. Ну юханий бабуїн. Єба, я вижив! Чого? Так, я поняв, який ключ треба. Вначале тоже дверь була закрита, і ми активували цей ключ. Може, треба буде і оцей ключ. Так, походу, рів сработало. Що тут? <gasps> Космическая пушка! Картинки, ось у нас Носферату даже лежить. У босса на кровать, как всегда, це стандарт. І сюди треба отвертку. Дивіться, яка пушка імбова. На, нафіг! Ха-ха, єма на дві минути. Єма, треба діда буде ще застрелити. Чого він тут ходить? Так, діда не застрелив, ну зато взяв отвертку. І. Так, що тут? О, це левер! А, точно, мені ж треба на дворику. Ну, і що произойде? І. О, анімація, дивіться. А, то ця дверка відкрилась. Так, час ми вистрілили в нього. Бам! А що произошло? А чо? Чо? Він патрон остановив? Магік! Магік!
Блін. Фух, засейвився. Так, погнали посмотримо, да. Открилося воно. І давайте. Бам, бам, бам. Ручка. Єма. Ручку нам дали. Тут нічого немає, я поняв. Так, що тут? Можна упасти? Давайте я активірую, що бабка туди пішла. Хоч би не упав, хоч би не упав. Блін, а упав! Ну, блін, а що це? Дивіться. Ми там, де машина. Падло це, як я поняв, батарейка сюди треба по формі. Можна поїхати. Ладно, закрилось. Сейчас буде double shot. Double kill. Так, дід брейкдансить тут. Я ти що, без мене брейкдансиш? Так, я ручку поставив, що тут треба делать, блін? О, нажму можем. Ми, походу, збіжали, дивіться. Да, ми збіжали. Тільки що ці двоє тут роблять? Їх виключив. Єма. Якщо ви хочете, щоб я збіжав, ну вже через машину, то ставте лайкосики. Ну, а поки що всем покедово, ребята. Пока-пока!